Здравствуйте, это говорит Украина. По обе стороны на экранах тех, кому не все равно. Тема нашей сегодняшней программы – «Любимый козел». Я говорящий Бен.
Що ти тут, тут, тут? Привіт, мене звати Нік Фам, Нік Фамзі. І сьогодні ми розказуємо про своїх інтересів. Ай-яй-яй-яй. Ти з ума зійшов? Джоел, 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 ти з ума зійшов? Ти навіть Нік Фамзі. Ти з ума зійшов, Джоел. Я, звичайно. Пішов вон. Ну як? Месо все постарався. Фу. А, ай-яй-яй, наскільки вже причина. Уа! А! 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 І я Кларенс Фуні. Ти вже мене розповідався, Джоел. А мене так що дізнавався. Микола. А називається Балбес. А. Я Балбес. Джоел. Хм. Козел. До побачення, друзі. Перейдемо до Бена. Хм.
Это говорит Украина. Э, Сегодня мы не будем молчать. Спасибо, что вы с нами. Пока. Це говорить Україна на телеканалі Інтер, я голос Томі Бен. І вітаю вас. Уроки пам'яті. Ось тема програми на сьогодні. Сьогодні ми розповідаємо про День перемоги. Здравствуйте, мене звати Козел. Сьогодні я вітаю вас з Днем Перемоги. Сьогодні ми поговоримо про уроки пам'яті. Уроки пам'яті – це восьмого травня святкують День перемоги. Перемога краще, що шанування пам'яті, е, шанування пам'яті військових загиблих З С У. Така сталася сумна подія, яка... Як... Телевізор! Ну як хотілося бути, як телевізор! Ай, який жах, який жах!
Where is that shirt?
Гуалівін. Е, Таким було рот народа,
Hey Ricky, what's up?
Hey Jenny, I can't find my nice shirt, and I'm going on a date.
до побачення, а я дивлюсь Гуалівін Like a Goat. Про це говорить Україна. Про...
Mustard yellow.
Дякую вам, слава Україні!
Ей, хочеш дивитись програму «Говорить Україна»? Тоді підпишись на наш канал FOXTROTLON. Тоді отримаєш підписники. Так. Підпишись на наш канал, ставте лайки. Дякую вам, побачимось.